Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як батьки можуть відновити свій пароль для доступу до електронного щоденника своєї дитини в системі «Єдина школа». Така потреба може виникнути в тому випадку, якщо, наприклад, ви вже підтверджували електронну адресу, вже створювали собі пароль, вже під цим паролем успішно заходили, але тривалий час не використовували щоденник, давно не входили і вас, наприклад, перестало впускати. Або ви використовували Face ID для входу, і взагалі воно автоматично вас запускало, а тепер якась складність, або треба ввести його вручну, а пароль вже не пам'ятаєте, або загубили цей пароль, неважливо. Всього для відновлення доступу, для відновлення паролю існує два варіанти. Перший варіант. Ви звертаєтесь до класного керівника або адміністратора в закладі освіти по системі «Єдина школа». І там цей пароль вам може скинути класний керівник або адміністратор. Другий варіант. Ви безпосередньо власноруч через мобільний застосунок, а я хочу нагадати, да, що батьки з електронним щоденником можуть працювати тільки через мобільний телефон, через мобільний додаток «Єдина школа». І ось другий варіант, якраз ви можете ввійти у мобільний телефон і натиснути кнопку «Власноруч забули пароль». А я продемонструю цей процес. І ось ви просто, да, з стартової сторінки натискаєте кнопку «Забули пароль». І в такому випадку система одразу виводить вам повідомлення, що введіть електронну пошту, і є 3 спроби в годину для скидання пароля. І ви вже вводите відповідний пароль, відповідну адресу електронної пошти і далі натискаєте кнопку «Відправити». Після чого система надсилає вам пароль і ось каже про це таким повідомленням. Лист з паролем буде надіслано на вказану пошту. І зверніть увагу, лист може потрапити до папки «Спам». Дуже розповсюджене явище. І ось далі ми продовжуємо нашу роботу вже через клієнт пошти. В моєму випадку це клієнт пошти Укрнет. І ви можете бачити ось вхідні листи. У вхідних листах у мене від noreply@eschool.ua.com. Єдина школа – запит на скидання паролю для вашого облікового запису. Це важливо. Якщо у вхідних листах не буде листа, у папці «Спам» дуже важливо перевірити. В нашому випадку, да, лист прийшов, тому я його відкриваю, і подальша робота вже саме продовжується через поштовий клієнт. І ось я бачу запит на скидання пароля, відновлення пароля, і система просто каже про те, що вітаю, ось цей шестизначний пароль можна використовувати для авторизації в системі. В принципі, цей пароль не являється одноразовим, цей пароль можна використовувати протягом тривалого терміну, да, і весь час вже скільки бажаєте. Але також є можливість через мобільний телефон цей пароль змінити на той пароль, який ви вважаєте за потрібне. Хочу також нагадати, що цей варіант скидання паролю можливий лише якщо ви до цього вже підтверджували адресу електронної пошти, вже раніше це робили, створювали собі пароль, а це вже скидання, да, коли той пароль перестав працювати, і скидання паролю приходить вже не код підтвердження, а саме безпосередньо пароль. І ось цей пароль, 6 цифр, ми будемо використовувати при вході у мобільний застосунок. Давайте продовжимо вже тепер з мобільним застосунком. І ось далі я таким чином продовжую цей процес, підтверджую дії, вводжу свій логін, відповідно, який саме в моєму випадку, да, функціонував. Після чого я вводжу вже там ті 6 цифр пароля, чи вже ті дані, які безпосередньо у моїй ситуації мають бути. Далі я, якщо я батько або вчитель одночасно, то я обираю роль або батько, або вчитель, відповідно, в моєму випадку батько. Далі я обираю дитину, під якою хочу зайти, якщо дітей кілька, або буде лише одна дитина, якщо вона одна. І обираючи дитину, ось я потрапляю до кореневої сторінки розкладу, да, можу працювати з дитиною, але нам для того, щоб змінити пароль, треба перейти на вкладку «Профіль», крайня права вкладка. І ось вкладочка «Профіль» дозволяє мені зміна паролю. Так, я натискаю на зміну паролю, де, по суті, треба ввести поточний пароль і двічі новий пароль якийсь. Безпосередньо вже ці дані, які я буду використовувати для роботи, я буду вводити те, що вважаю за потрібне, вже те, що мені прийшло з кодом у поштовому клієнті, да, у вхідному листі. І після чого я підтверджую дані і безпосередньо вже використовую той пароль, який створив власноруч через мобільний телефон. Отаким чином здійснюється відновлення паролю. Тобто, в першу чергу, ми звертаємось до класного керівника або адміністратора, щоб вам скинули пароль, або через поле «Скинути пароль» робите це власноруч у мобільному застосунку через поле «Забули пароль». Потім на пошті використовуєте той шестизначний пароль, який приходить, або його можете використовувати, або можете зайти в сам додаток і в полі профіль його змінити на той пароль, який вважаєте за потрібний використовувати далі. Дякую за увагу. До побачення!